Звісно. Як же ж я могла не знайти? Бачите, ось ось стоїть, крутить.
То ж крайній, Діма крайній.
<laughs> Бачите? Ні, зато, бачите, він щасливий, щасливий. Мене вже і папа каже: "Ну що, кому ти там нерви вимотала?"
А тут що, є варіанти? Тут два. Либо Татьяна Сергеевна, либо я.
Ну, Тетяна Сергіївна ще сьогодні під роздачу не попала.
Ваня пішов крутити.
Все, пішов робити?
Да.
Зараз вам покажу, що робить. Та не буду я тебе показувати, 300 літ ти кому вздався. Диви. Намагалися ночі вкрасти забора, то треба підкрутити забора. Що ж мені крутити чи що? Ось. О. Каже, не треба мене показувати. Слышь ти, звізда Ютуба. Вернешся, но крутиш там, чуєш? Подивися, щоб я тебе бачила. Прикрутиш там, прийдеш сюди, я тобі ще завдання дам. Бачите, який? І зато щасливий, бачите? Крутить. Ти хоч там я вийду, перевірю, чуєш? Звісно. Ти ж з радістю на роботу ходиш. Хотіли вкрасти, мабуть, забора, бо я говорю, якщо надумали красти, то вкрадуть тварюки. То треба крутити. А потім візьмеш ще й проволочку, чуєш? І обкрутиш всього стовпчика. Якщо надумають красти, хай хоч помучаються. Не, ділай чуть-чуть, що ти в захваті від тієї роботи. <laughs> Звісно, я знайду, кому нерви помотати.